Привіт, дорогі підписники і гості мого каналу. Мене звати Неля, це мій канал про в'язання, і я рада вас вітати в себе в гостях. Дякую, мої любі, що підписуєтесь на мій канал, ставите лайки, вподобайки і пишете коментарі. Якщо ви гість мого каналу, то запрошую вас, підписуйтесь і приєднуйтесь до нашої ютубної родини. Також пропоную вам ставати спонсором мого каналу, тоді у вас буде можливість заходити на ексклюзивні відео. І так, мої любі, в сьогоднішньому відео я хочу поділитися з вами своїми готовими роботами, які в мене зв'язалися за недавній період. Тож бажаю вам гарного настрою і гарного перегляду. І так, перше, з чого ми почнемо, це будуть зайчики з довгими вушками. Сподіваюсь, мої любі, вам такий формат буде ну, нормальний. Я зараз знімаю на телефон, так як в мене камера зламалася, тож буду знімати поки що на телефон. Так, ось така ось зайка у мене зв'язалася, вона молочна в помаранчевій такій сукні. Довжина іграшки, точніше висота, двадцять чотири сантиметри. Ось така красунька моя. Я обожнюю цих зайчиків, вони в'яжуться швиденько і дуже красиві. В'язала дану іграшку я гачком номер чотири і вийшла така величенька. Так, наступна іграшка – це також зайка з довгими вушками, але вже меншого розміру, так як я в'язала її гачком три з половиною. Висота цієї іграшки двадцять один сантиметр. І цього разу я вирішила поставити оченята ось такі ось іскорки. Діаметр ока у мене дев'ять міліметрів. Так, такі дві зайки. Далі зв'язалися котики. Ось такі ось котики. Іграшку я в'язала по картинці, тож не знаю, я можу поділитися з вами схемкою, але щоб мене потім не звинувачували в тому, що я вкрала чужий майстер-клас і видаю його за свій. Схемка моя, я писала по іграшці, тож я ні в кого нічого не крала, просто побачила іграшку і мені вона сподобалася. Я вирішила і собі зв'язати таких котиків. Ось такий ось котик, таким кольором м'ятним. Наступний котик ось такий ось. Фокус не дуже гарний. Так, такий котик.
І третій котик помаранчевий. Ось такий ось помаранчевий. Оченята й носик я зробила із фетру, не стала нічого вив'язувати, пришивати, просто приклеїла оченята і приклеїла фетрові накладочки під оченята і носик. Ось такі ось котики. Так, і далі іграшки. А, це також зайчики. Дана іграшка в мене є на каналі. Це майстер-клас для спонсорів, тож, якщо захочете, ставайте спонсором і в'яжіть разом зі мною таку красиву зайку. Ось так вона виглядає зі спинки. В майстер-класі дві частини. Перша частина по в'язанню іграшки, друга частина по в'язанню сукні. Друга зайка. Ось така ось помаранчева в коричневій сукні. І третя зайка ось така ось сіренька. Сіренька в блакитній сукні. Ось така краса. Так, закрили мордашку. Ось така краса у мене зв'язалася за недавній період. На сьогодні в мене все, мої любі. Я поділилася з вами своїми готовими роботами. Дана схемка є, є на каналі даної іграшки, тому ставайте спонсором і в'яжіть разом зі мною. Схемку на котиків я поки що робити не буду, ну, щоб не вийшло так, що я вкрала чийсь майстер-клас, і потім мене будуть звинувачувати, що я в чужий майстер-клас, який платний, я буду видавати за, як за свій і за безкоштовний. Хоча насправді іграшка моя, я в'язала її по фото, тож я тут себе винною не відчуваю. Зайчики також зв'язані по безкоштовному майстер-класу, тож його можна легко знайти на просторах Ютуба. Ну, Ютуба, інтернету. Все, мої любі, дякую, що зайшли на мій канал, що були разом зі мною. Сподіваюся, вам мої іграшки сподобалися. Ставте лайки обов'язково, пишіть коментарі, підписуйтесь. Якщо ви гість мого каналу, то запрошую вас, підписуйтесь і доєднуйтесь до нашої ютубної родини. Також, мої любі, ставайте спонсором мого каналу, тоді у вас буде можливість заходити на ексклюзивні відео і в'язати чудові іграшки і одяг для ляльок.
А також внизу під відео будуть реквізити. Якщо у вас є можливість і бажання підтримати мій канал фінансово, я вам буду дуже вдячна, так як мені треба тепер купувати нову камеру і на неї треба купити кошти. Якщо ви мені допоможете в цьому, я вам буду дуже вдячна. Все, мої любі, до побачення і до зустрічі в наступному відео. Пока-пока!